Ну а до нас доєднується Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Пане Вікторе, вітаю вас, радий бачити. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Вікторе, ну от наскільки зараз Росія є, за вашим розумінням, залежною від КНДР в питанні ведення війни проти України? Тому що, ну так, вони щось отримують від Ірану, щось від Китаю, але останнім часом ми дійсно переважно чуємо, ну чи говоримо так, переважно про КНДР. От в чому найбільша цінність для Путіна того, що може надати йому Ким Чен Ин?
Найбільша цінність – це артилерійські системи і боєприпаси до них. Треба розуміти, що концепція війни, яку культивувала Північна Корея, вона була розрахована виключно на потужні артилерійські системи і потужний артилерійський такий залп, який би міг одночасно там зупинити там, чи спробувати підтримати наступ їхніх військ в бік Південної Кореї. Чому? Тому що сам Корейський півострів, він не такий великий, а столиця Сеул взагалі знаходиться фактично десь 40 кілометрів від цієї так званої межі. Це ж не кордон, це межа, яка розділяє ці дві до сих пір ворогуючі сторони. І залп з потужних артилерійських систем змусив би, наприклад, місто фактично було б зруйновано. Якщо не все, то передмістя так само. І КНДР останні 50, 60, не знаю, там 70 років, воно фактично спеціалізувалося не на ракетних технологіях, а на артилерійських системах, причому далекобійних системах, які, власне, зараз і постачаються в Росію. Частково це системи, які копіюють старі радянські, і там не треба нічого перевчатися, вони мають ті самі калібри, ті самі технології, ну, можливо, там щось там змінено, але не дуже. І тому вони зразу з цих залізничних платформ можуть вступати в бій, і не треба готувати для них якихось спеціальні там курси. Проблема Росії в чому? Проблема в тому, що не стільки вибивається система артилерійські нашими бійцями, скільки знашуються стволи. Ствол артилерійських систем, він розрахований на певну кількість ударів, і тому треба розуміти, що в якийсь момент його треба міняти. На всю Росію, по-моєму, 2 чи 3 станка, які спроможні робити У нас так само величезна проблема. У нас взагалі, по-моєму, якщо я не помиляюся, був один станок, який був свого часу в Краматорську, потім він перевезений був на іншу територію для того, щоб готувати і робити стволи для наших Богдан. І тому це величезна проблема, це спеціальний станок, і це його так просто десь дістати неможливо. Корея зробила цей запас, як вона зробила, не знаю, може десь там перекупила, купила, але вони є. І от тому стволи для Росії це дуже велика, велика така знахідка, як кажуть.
А стосовно в такому випадку от людей, так? З одного боку, от ті, скільки там, 11 чи 12 тисяч, які вони відправили, зараз там вже є дані, так, що там 4 тисячі вбитими, пораненими там, пропалими безвісти, ну, по суті, анульовано, так би мовити. Але ж от з'являється повідомлення, що вже можуть ну, і нові партії з Північної Кореї бути відправлені. А як, ну, в принципі, з одного боку, вочевидь, це може свідчити про те, що так, путінська армія не безлімітна і треба десь брати оцей людський ресурс, поповнювати, ну, в силу тих чи інших причин, там неможливості чи небажання залучати своїх. Але, ну, північно-корейська армія, вона ж, ну, явно там в рази ще так само менша за російську. От як довго зможе оцим м'ясом Кім Чен Ин допомагати Путіну?
Ну, насправді вона не в рази, вона десь по кількості дуже подібна, ну, тобто підходить до російської армії.
Так?
Чому? Тому що Північна Корея фактично це сама мілітаризована країна того регіону, і вона справді має понад мільйон, там, чи навіть під 2 мільйони, я точно не скажу, але вона величезну кількість людей має.
Угу.
Причому, якщо враховувати парамілітарні якісь структури, та, там, де залучені жінки, там, а у них фактично дуже багато всього мілітаризовано, там і залізниця, і якісь там системи, ну, там, то, що пов'язано з там якоюсь охороною порядку, там ще щось таке. Це все це така система, що там більша частина населення носить форму і залежна від армії або якихось інших силових структур. А армія там точно величезна, вона має більше понад мільйон. Але питання не в цьому. Питання в тому, що ця цифра, яка перебуває, ну, кількість тих людей, яких вони передали Росії, це оптимальна кількість людей, яких вони можуть контролювати. Вони не можуть відправити 100 тисяч, тому що крім тих солдатів 100 тисяч, їм треба ще відправити десь хоча б відсотків 10, тобто десь тисяч 10 тих, хто буде ззаді стояти і контролювати той весь контингент, тому що вони просто порозбігаються по тих лісах і почнуть тікати в різні сторони. Тобто в них визначено, що ця 10 тисяч – це якраз оптимальна та чисельність, яку вони можуть забезпечити і поповнювати постійно. Да? Поповнювати вони зможуть, тому що цей такий резерв поповнення в них, не знаю, чи надовго, але він досить такий потужний. Інша справа, що це ці люди, ми раніше думали, що це, можливо, той контингент, який мав би набрати досвіду і потім його той досвід використати для навчання всієї армії. Насправді ніякого досвіду вони не набувають, вони просто звичайні заробітчани, які гроші, на які перераховуються в систему державного бюджету Північної Кореї. Це фактично раби, які передані в користування російській владі.
Пане Вікторе, а от пам'ятаєте, на початку, коли тільки з'явилась інформація про те, що Північна Корея має відправляти свої війська, тоді ми так, з такою надією певною дивились на Південну Корею, мовляв, ці, ну, там, якщо будуть полонені, от вони можуть зацікавити там Сеул, і, ну, відповідно, ми теж можемо сподіватись на якусь допомогу від Сеула. Але, наскільки я розумію, не особливо то і цікаві там Сеулу ці військовополонені, не знаю, може там і передають наші спецслужби їм когось. Але яка от, ну, тобто, цінність оцих північнокорейських солдатів для нас? Бо, до прикладу, росіян ми можемо обмінювати там так на наших військових. Північнокорейці, їх взагалі, ну, росіяни готові будуть обмінювати? Чи от що з ними взагалі робити, от коли вони там навіть там потрапляють в полон? От яка їхня цінність для нас?
Ну, вони свою цінність виконали, тобто ми отримали підтвердження, яке зафіксовано в міжнародних якихось там міжнародними якимись структурами, що справді це корейці, справді це північні корейці, що це не якісь там заробітчани, що це кадрові військові, які представляють саме державу Північна Корея. І на цьому все. Справді з ними працюють не тільки наші спецслужби, а й працюють перекладачі і спецслужби Південної Кореї. Але це все, що ми <laughs> можемо від них здобути. Чому? Тому що, ну, по-перше, та інформація, якою володіють ці особи, вона знаходиться на нижчому рівні. Та? Тобто це рядові, які там, ну, що вони можуть знати, то вони вже, напевно, розповіли. Я не думаю, що Південна Корея не знає тої інформації. Ну, можливо, щось там вони можуть уточнити, щось перевірити. Проблема в тому, що Північна Корея – це держава, в якій значне політичне протистояння. Ми це все спостерігали, що відбувалося з президентом. Зараз президент їхній знаходиться під арештом і протистояння власне, по лінії.
Південна Корея, ви обмовились трішки. Кажу, Південна Корея, ви обмовились, сказали Північна. Так.
Південна Корея знаходиться в досить складній політичній ситуації, і там в них є протистояння між тим, як відноситися як до Північної Кореї, так і до Росії. Тобто одна лінія, яка була представлена президентом, це крайні такі, ну, праві погляди, що нам треба визнати, що це ворог, нам треба готуватися до війни, і нема чого розслаблятися там і сюсюкатися з ними. Інша політична структура, яка фактично зараз панує в парламенті, вона передбачає, що давайте домовлятися, нам тут жити, у нас одна територія, нема нам що ділити і так далі, і так далі. Тобто мир, дружба, жвачка, знаєте, це така лінія, яку вони останні роки вели, але вона ні до чого не привела. Закінчилося тим, що Північна Корея за останні роки набула більшої спроможності для війни, а ті відкриті стосунки вона просто використала як один з елементів, ну, такий, знаєте, і піднялася технологічно, і отримала якісь там можливі якісь речі, пов'язані з технологіями і так далі, і так далі. Тобто, не знаю, яка лінія правильна, але то, що ми від Південної Кореї не отримуємо нічого, що пов'язано з там, не знаю, з бойовими якимись речами, це однозначно. Можливо, якась там гуманітарна допомога.
Угу.
От і все, що ми на що можемо розраховувати.
Ну, але бачите, принаймні, знову ж таки, як свідчать те відео і, ну, ті дані, які оприлюднюють наші спецслужби, принаймні так само завдяки, ну, вірніше, в тих північнокорейців можна принаймні зрозуміти, якщо там в якості трофеїв здобуваються там якісь їхні записи і так далі, ну, тактику, так, і підготовку їхню для ведення цих.
Ну, знаєте, от один з самих великих таких от успіхів, що ми просто розвінчали ті міфи, які були навколо Північної Кореї.
Угу.
Тому що це приблизно такий самий міф, як російська армія, друга армія світу, і що ми маємо її боятися.
Так.
Розумієте, всіх можна бити.
Ну, і пам'ятаємо.
Така сама ситуація і з Північною Кореєю.
Так. І пам'ятаємо, що тоді казали, там це може бути там якийсь мега-спецназ і так далі. Ну от зараз роботу цього мега-спецназу ми бачимо і бачать наші військові, які так само вже потім проводять з ними роз'яснювальну роботу. Дякую дуже, пане Вікторе, за розмову, за роз'яснення. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, був з нами на зв'язку. Говорили ми про участь Північної Кореї у російсько-українській війні.